Дванадцята серія бісерних мандрів. Житомирщина з її загадковим обласним центром, якого не існує. Знаєте цю байку? А якщо без жартів, Житомир виник як портове торгове місто, розташоване на березі річки Тетерів, по якій під час його заснування ходили судна і пролягав торговий шлях греків. Ось це дійсно неочікувано. Регіон унікальний своєю природою. Тут сімсот п'ятдесят тисяч гектарів лісів, а це площа як три Люксембурга. Бережанське берилієве родовище, єдине в світі, містичне урочище Кам'яне село, що оповите легендами, і навіть копальня княгині Ольги в місті Коростень, яке київська княгиня спалила, щоб помститися за смерть свого чоловіка, князя Ігоря. Саме у Житомирі Центральна Рада прийняла закон про введення грошової одиниці – гривні, а зараз Малинська фабрика виробляє банкнотний папір для всієї Європи. А ще в цьому місті знаходиться родове материнське помістя мандрівника та етнографа Миколи Миклухо-Маклая, який походить з козацького роду. А у Бердичівському костьолі Святої Варвари не тільки вінчався французький письменник Оноре де Бальзак, а ще й грав на органі композитор Шопен. Ось така вона різноманітна Житомирщина.